На 100-метрівці з перешкодами рятувальники. Це перша вправа на змаганнях з пожежно-прикладного спорту. 100 учасників приїхали з шести областей України. Бігові кросівки взуває і Серго Берідзе. Служить надзвичайником 15 років, за прикладом діда і батька. Команду Харкова на змаганнях Серго представляє вчетверте. Він двічі долав смугу першим.
Многие люди не можуть.
Багато людей не можуть пробігти колоду, тому що її за правилами біжать у чотири кроки, але дистанція дуже довга, і у чотири кроки не у всіх виходить, ще й ширина досить вузька.
На фініші харків'янин залишає суперників позаду. Результат трохи більше 19 секунд.
Це слабкий результат. Чому потрібно тренуватися? 2 роки не підходив до цього виду. Слизько всі ж дуже питаються покращити свої результати, і тому спешка тільки через це. На пожежах так не робиться, все робиться, ну, більш компактно, більш злагоджено.
Ширина колоди, по якій біжать учасники, 20 сантиметрів. Рятувальник зі Слов'янська не втримується на ногах.
Ну ничего, дальше.
Та нічого, залижемо рани і далі змагатися.
Участие.
Попередні змагання виграла команда із Запоріжжя. Її капітан Іван Сухенко у професії 12 років. Нині чергує на атомній станції.
Без пожеж. Можете спати спокійно. В роботі це пригодиться в першу чергу, це фізична підготовка, тому що на пожежі треба викладуватися на повну.
У другій вправі рятувальники мають здертися на четвертий поверх пожежної вежі. Учасники лізуть по штурмовій драбині. Як її використовують у роботі, розповідає начальник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Волобуєв.
Бувають такі моменти, коли до будинку неможливо під'їхати, коли ми не можемо зверху зайти в квартиру, коли не можемо встановити автодрабини. Тобто це пожежно-прикладний спорт. Спорт, який допомагає відпрацьовувати більш швидко всі навички при проведенні бойової роботи.
Ці змагання 26-ті за ліком, торік їх не проводили через карантин, розповідає віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту Олександр Тарасов.
На слідуючі роки ми обов'язково будемо запрошувати на ці змагання і представників Західної України, тому що схід і захід були, є і будуть разом. Багато пожеж, і коли не справляється один гарнізон, ми разом ліквідуємо любу біду.
Команду переможця змагань судді визначать завтра, після пожежної естафети та бойового розгортання. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.